Вітаю, друзі! Сьогодні в мене для вас дуже цікаве відео. Воно буде трішки довге, але я думаю, що пізнавальне, і щось ви з нього візьмете. Готуємо, друзі, різдвяне новорічне меню з вісьми страв. Сподіваюся, що вам сподобається, ви додивитесь це відео до кінця і напишете в коментарях, яке відео сподобалося вам більше всього. І першими я почала готувати печінкові рулетики. Вони виходять дуже ніжні, смачні, але я вирішила сьогодні зробити таку красиву подачу, сподіваюсь, вам сподобається. Звичайно, можна приготувати і печінковий тортик, але, як на мене, це дуже гарно. Але більш детальний рецепт буде вже завтра. Тому залишайте свої реакції в коментарях, я обов'язково його змонтую і поділюся з вами. А ми продовжимо готувати десерт, також дуже простий в приготуванні і смачний. Це смак мого дитинства. Розпочинаю з приготування желе. Галаретку я заливаю водою за інструкцією. Я взяла два смаки, просто показую один. Люблю, щоб желейки було всередині багато. Як тільки охолоне, виливаю все в контейнер і охолоджую. Тим часом готую крема. сто грамів кокосової стружки заливаю ста мілілітрами киплячого молока. Друзі, точні пропорції до кожного з рецептів будуть в відео і в описі під цим відео. Далі, коли все охололо, беремо вершкове масло кімнатної температури, злегка збиваю, додаю сюди цукрову пудру, також все збиваю між собою, як у вас вийшов такий пухкий крем, вводимо сюди кокосову стружку. Цей крем дуже смачний для будь-якого тістечка чи будь-яких тортиків. В сьогоднішній варіації це взагалі смакота. Так, відставимо крем в сторону і в останню чергу, вже коли у вас буде все повністю підготовлено, ну і звичайно захолоне желе, тільки тоді готуємо вже гарячий крем. Беремо какао, цукор, ванільний цукор, додаю сюди молоко і доводимо все до кипіння. До речі, молоко можна замінити водою, але все ж таки з молоком це смачніше, повірте. Поки закипає шоколадна маса, шоколадний крекер я перебиваю блендером в крихту дрібну. І висипаю в киплячу масу. Швиденько все перемішую. Беру чотири вафельних листа. Взагалі цей рецепт з маминого записника. Він трішки недопрацьований, тому я вам розповідаю, як все є насправді. Рекомендую от даний рецепт, він розрахований саме на чотири квадратних вафельних листа. Хоча в записнику записано п'ять. Я не змогла його розподілити на п'ять коржів, тому що я, чесно, готую його вперше. Але це був просто смак неймовірний. Мама моя готує його часто, колись в дитинстві взагалі це був один з головних таких десертів. Шоколадну масу, поки вона ще теплою, Я розмастила по всіх чотирьох коржах, далі розподілила крем кокосовий на чотири частини, тоненько викладаю. І далі йде желе. За цей час у мене вже коржі трішки розм'якли за рахунок того, що шоколадний крем був теплим. Якщо ж вони у вас не розм'якають, легенько можна знизу змочити водичкою. Скручуємо щільні рулети і залишаємо на стабілізацію на годинку-півтори в холодильнику. Вони прекрасно зберігаються на протязі декількох днів, але повірте, коли ви їх приготуєте, вони точно у вас так довго стояти не будуть. Я ще один рулет зробила без желе, хоча в мене воно ще було, тому що мої діти желе не дуже люблять, але кокос і шоколад обожнюють. Вони сказали, що це просто топ без желе. Ну, а для нас, звичайно, смакує желе, тому що крема такі досить жирненькі виходять, а це желе всередині освіжає його. Ну, прям дуже смачно, рекомендую, друзі, приготувати. З обома варіантами виходить дуже і дуже смачно і на столі красиво виглядає, правда? А ви напишіть, як вам. Ну, а ми продовжуємо, і я хочу запропонувати вам три варіанти брускетів чи бутербродів по-простому. Розпочнемо з першого варіанту, це бутерброди Цезар з куркою. Підготую курочку, розрізаю одну половинку курячого філе на дві-три частинки. Посолю, додам улюблені спеції, олію і все гарненько перемішаю. Взагалі, я цим способом завжди готую курочки на салати, будь-які. Вона виходить дуже соковита і набагато смачніша. Замариноване філе викладаю на розігріту вже суху сковорідку і обсмажую по чотири-п'ять хвилин з кожної сторони на середньому вогні. За цей час курка встигає приготуватися. Далі я беру багет і нарізаю порційно. Тут же як вам до вподоби. До речі, можна ще підсмажити гріночки, але у мене багет був дуже свіженьким, тому я цього не робила. Змащую вершковим крем-сиром. У мене з зеленню, дуже смачний. Викладаю листя салату. Я відразу зробила заготовки на всі три види бутербродів і далі нарізаю курочку, яка вже встигла охолонути, і подивіться, яка вона соковита. Дуже рекомендую готувати цим способом і на салати. Навіть якщо вам треба дрібненьким кубиком порізати, повірте, це дуже смачно. Далі у мене такі є коктейльні помідорки, я нарізаю досить грубенькими смужками, якщо у вас це чері, розріжте навпіл. І викладаю куряче філе, далі помідорка.
Трішки додала ще соусу Цезар готового, звичайно, можна заморочитися і зробити вдома, але це трошки довго. І присипала зверху пармезаном. Подивіться, як це красиво, стильно, поживно виходить. Мої діти дуже люблять ці канапки, тому я готую їх досить часто на святкові столи. Але я ще й буду готувати цезар з креветками. Це взагалі любов моїх дітей. Скільки цих канапок не приготую, їм завжди мало. Вони й на другий день, коли залишаються, їх їдять. Я підготую креветки на невеликій кількості оливкової олії, підсмажила часничок і додаю сюди уже креветки, які почистила. Вони в мене готові, відварені. Я, до речі, недавно з акції купила, дуже смачні, тому їх і готую. Додала сюди приправу до морепродуктів, буквально хвилинка і відразу знімаю з сковорідки, щоб їх не переготувати. Роблю все те саме, тільки замість курки викладаю креветки. Знову зовсім трішечки соусу. Я взагалі цей соус додаю для того, щоб гарно тримався сир, та і бутерброди тоді будуть трішки соковитішими. І другий вид канапок готовий. Погодьтеся, що це красиво, стильно, ще й дуже смачно. І третій вид – це бутерброди з хамоном, також максимально просто в приготуванні, виглядає красиво. Один шматочок нарізаного на слайси хамону я розділяю на дві частини і роблю такі квіточки. Також мені потрібні в'ялені томати. Дуже добре, що влітку зробила таку заготовку, це значно здешевляє багато закусок і страв до різдвяного столу. Викладаю вялену помідорку, хамон і присипаю ще фісташкою. Не опускайте цей момент. Можна взяти кунжут, зернятка, але тут мені треба було п'ять горішків, я посипала, подивіться, як це красиво виглядає, правда? Відразу підкреслила. Ці всі бутерброди викладаю на дощечку, і ось така красива подача бутербродів готова. Як на мене, це просто, але дуже смачно. Наступним будемо готувати салат. Я коли цей салат готую, для мене вже на кухні вирує справжній смак Нового року чи Різдва. Але ви зрозумієте трішки далі, чому я так кажу. Він легенький по своєму складу і приготуванню, але дійсно з родзинкою Нового року. Пекінську капусту нарізаю ось таким чином дрібненько. Далі формую салат за допомогою роз'ємного кільця, можна просто шарами. Такий гарний слой майонезу йде.
І наступний шар це буде шинка, яку я нарізаю ось таким чином. Не дрібню сильно, а щоб відчувалося. Люблю цей салат за те, що він е, з капусти, але я його не перемішую і він не тече. І до того ж виглядає дуже красиво. Ви його з легкістю можете приготувати і напередодні. Викладаю шинку наступним шаром і знову сіточка з майонезу. Тут я полінувалася вже приготувати домашній майонез, але рекомендую магазинний замінити на домашній. Далі додаю натертий на велику тертку сир. Знову ж таки майонез. А якщо ви хочете цей рецепт зробити таким П П, замініть майонез на е, соус грецького йогурту або на сметану, додайте туди гірчички, можна трішки чеснику, буде взагалі дуже і дуже смачно. Далі йдуть відварені яйця, які я також натерла на велику тертку. Обов'язково цей шар потрібно посолити злегка. Я його трішки так притісняю, що коли я зніму кільце, щоб салат цей не розвалився. Знову ж таки майонез. І родзинкою цього салату є шубка з апельсину. Роблю філе з апельсину, це, друзі, робиться досить легко. Саме апельсин підкреслить смак цього салату, надасть для його легкості, соковитості, ну і, звичайно, свого аромату. Роблю ось таким чином філе. Спочатку я зрізаю шкірку, а далі ножем це дуже легко робиться. Навіть потім серединку можна з'їсти або видавити соку, вийде ще до, з нього досить багато. Але рекомендую все-таки зробити філе. Можна й порізати так, але трішки ті прожилки будуть заважати. Філе апельсина подрібнюю меншими шматочками і викладаю зверху. На цьому етапі можна натягнути плівочкою і відправити салат в холодильник. Я знімаю кільце. У мене він стояв в холодильнику десь півгодинки, трішки стабілізувався. Бачите, я зняла кільце, він прекрасно тримає форму. Мені подобається готувати салати в роз'ємних кільцях. Знаєте, коли стоїть салат і ти бачиш, що в ньому. Прикрашаю зернами граната, і це буде родзинкою вашого столу. Наступний салат – це вже такий більш лакшері, так би мовити. Він готується буквально п'ять хвилин, тому якщо ви любитель легких салатів і простих приготування, то цей рецепт саме для вас. Дивіться, соус готую у баночці. Беру оливкову олію, сік лимона, соєвий соус, мед і васабі.
Закручую кришкою, гарненько збовтую і соус готовий. Ви можете цей соус також приготувати заздалегідь за два-три дні, нехай стоїть у вас в холодильнику, а тоді тільки наложили продуктів і полили соусом. Викладаю на велику тарілку зелень мікс, далі помідори. Загалом цей салат вже можна додати залишки всього, що у вас залишилися. У нас були креветки вже готові, що класно. Далі я додала ще вялених томатів і прям не прогадала. Вони так підкреслили смак салату. Поливаю трішки соусом. Далі додаю креветки, які вже в нас готові. Ми ж їх готували на канапки, тому і зробили ще салат з ним. Щоб зробити цей салат більш святковим і смачнішим, я вирішила ще додати вершковий сир, але отакі зірочки зробити. Ще трішки соусу. Посипаю залишками натертого пармезану, це знову ж таки залишки з наших брускетів. І вуаля, легкий, простий, красивий, шикарний і дуже смачний салат готовий. Ну, а родзинкою сьогоднішнього меню буде головна страва – це запечена вирізка в ароматних спеціях. Я зараз розкажу, чому я так кажу, і смачним ароматним соусом. У нас була недавно свіжина, <laughs> тому для мене цей рецепт взагалі бюджетний. Ми привезли м'яско і взяла я внутрішню вирізку. Це найніжніше м'ясо свинини, яке можна тільки придумати. Колись тато казав, що в нас в селі взагалі це м'ясо називається колярське. Колись же ж сусіди ходили один до одного, допомагали колоти свинку, і коляр, який це робив, його пригощали саме цим м'ясом. Це таке елітне найкраще м'ясо. Я його обчищаю від лишніх плівок, але жирка трішки залишила, тоді м'яско буде ще ніжніше і соковитіше. М'ясо поки що відставлю в сторону, а тим часом приготую до нього соус. Беремо вершкове масло кімнатної температури і натираю сюди часничок. Часнику не шкодуйте. Додаю сіль. Ще раз, друзі, повторююсь, точні пропорції до кожного з цих рецептів будуть і в самому відео, і в описі під цим відео. Далі йде улюблена суміш спецій, які ви любите додавати до м'яса. І ось цю суміш м'якого вершкового ароматного масла я розподіляю ось так, розмазую по пергаменті, або ж можете пергамент замінити на фольгу. Це буде ось така ароматна шубка для нашої вирізки, тому що вирізка досить сухенька, а коли ви зробите ось цю таку обгортку, ваше м'яско буде просто неймовірним. Закручую ось таким чином, щоб м'ясо було з усіх сторін покрите вершковим ароматним маслом. Скручую так, як цукерочка, щоб сік не витікав під час засмажування. До речі, також оцей етап ви можете зробити напередодні, навіть можна це зробити, відправити в морозильну камеру, потім достати з морозильної камери в холодильнику на дві-три годинки і в духовку. Теж дуже зручно мати таку заготовку в морозильній камері. Я залишаю трішки при кімнатній температурі, щоб промаринувалося, і далі в духовку розігріти до двохсот градусів на тридцять хвилин.
За той час я приготую соус. До оливкової олії додаю невеличкий шматочок вершкового масла, просмажу декілька секунд часничок і додаю сюди цибульку. Поки все золотиться, я наріжу гриби. У мене білі заморожені. Ми осінню назбирали білих грибочків, я їх просто вимила і сирими заморозила. Це прям зимою топ. Який це аромат стоїть, вам не передати. Далі нарізаю дрібненьким кубиком і відправляю в сковорідку до цибульки, яка вже встигла за цей час підзолотитися. Обсмажую хвилин десять на середньому вогні, постійно помішуючи, і додаю сюди невеличку, неповну столову ложку борошна. Обсмажу ще одну хвилинку, все-таки відразу стало сухеньке. І на цьому етапі додаємо або вершки, або, так як я, я додала дуже жирну, смачну домашню сметану. І я ще також додала сюди води, просто цей етап десь не показала, не зазняла. Обов'язково доводимо до смаку, додаємо тільки сіль і перець, щоб не перебивати смак грибів. Ніяких спецій в цей соус не додавайте. І все, ідеальна підлива, соус до м'яса готовий. Через півгодини дістаємо м'ясо з духовки, я розкриваю пергамент і відправлю на функцію гриль ще на п'ять хвилинок. Подивіться, який це сік, який це аромат вам не передати. І дивіться, як це все просто було готувати. Я нічого не відбивала, не підсмажувала, нічого. Максимально легкий, простий в приготуванні, в той же час вишуканий рецепт, як на мене. А ви що скажете? Подивіться, сік просто виливається. Звичайно, можна приготувати ще будь-який гарнір. Можна зробити різотто подати, можна пюрешки, звичайно, повірте, з пюрешкою це смакує взагалі ідеально. Я цього не робила, тому що, я думаю, пюрешку вміють готувати всі. Зверху ще трішки полила тим ароматним маслом, який залишився у пергаменті, і все. Це просто топ. Дуже рекомендую, друзі, приготувати до свят. Повірте, ви не пошкодуєте. І так як я не готувала ніякий гарнір, я запекла картопельку і подала її з оселедцем. Вирішила не заморочуватися, купила вже готовий засолений оселедець, але на моєму каналі є дуже смачний рецепт приготування солених оселедців вдома. Рекомендую, прикріплю посилання в описі під цим відео. І хочу зараз вам показати сам процес, як класно і легко зробити. Біля голови відрізаємо шматочок, виймаємо середину і дивіться, ось так пальцем вздовж хребта проходимося. І коли я зняла хребет, всі кісточки залишилися на ньому. Цей метод мене навчила моя тітка, яка колись працювала на рибі. Ви знаєте, кращого методу немає. І оце, що там крутять за хвіст, розказують, показують, повірте, то все не то. Саме це з однієї сторони пальцем вздовж хребта пройшли, з другої сторони всі кісточки залишаються на хребті і супер. Шкірочка гарно знімається. Ну, дуже рекомендую спробуйте зробити таким чином філе. Звичайно, воно не ідеальне, воно не таке, як в супермаркеті, але максимально просте. У вас все буде чистенько, нічого не буде обдрипано тим оселедцем, повірте.
Далі під кутом я нарізаю оселедець, це тоді буде красиво виглядати, можна тоншими шматочками, можна зробити квіточки. Взагалі, друзі, рекомендую з цим способом зробити філе. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий варіант розробки оселедця на філе. Мені дуже важливо знати вашу думку. Викладаю на ці тарілочки, які я сьогодні придбала. Я вам скажу, що сьогоднішній похід в магазин був і спонсором мого сьогоднішнього відео, тому що я як побачила цей посуд і скатертину, зрозуміла, що треба готувати щось новорічне. Трішки додала зелені, запекла в мікрохвильовці дві картоплини, почистила, нарізала такими смужками. І знаєте, хто любить картоплю з оселедцями, те, що треба. Просто швидко і красиво, як на мене. Трішки цибульки обов'язково, гірчичка, і можна оселедець ще полити олією. Я, чесно, цей момент упустила, просто забулась, але рекомендую трішки соку лимона і олію. Просто, але в той же час, як на мене, красиво. А ви напишіть в коментарях, чи варто ось таку нарізку ставити до е, святкового столу, чи не соромно. Як я вже казала, надихнуло мене створити сьогоднішнє відео похід у магазин мережі «Щодня». Там я придбала красивий посуд та неймовірно красиву скатертину, яка й надихнула мене створити сьогоднішнє різдвяно-новорічне меню за дві години. Все, що було в холодильнику, дістала і придумала ось такі страви. Мережа магазинів «Щодня» – це ідеальне місце для новорічного та й не тільки шопінгу. Тут реально можна знайти все, що потрібно: новорічний декор, затишні пледи та скатертини. Цей магазин є у восьми областях нашої країни. Тому, якщо бачите таку вивіску, обов'язково зазирніть. Повірте, що там ви точно для себе щось підберете за приємними цінами. Ну, таку скатертину точно рекомендую придбати. Ну, а я щаслива, вже в мене все готово, попрасувала свою скатертину і накриваю на стіл. Ось, друзі, таке меню я підготувала. Сподіваюся, що хоча б один з цих рецептів ви візьмете до уваги, напишете мені в коментарях, який вам рецепт сподобався більше всього і що ж ви приготуєте. До нових зустрічей, друзі! Мирних вам свят, щасливих вам свят! Нехай у вас все вдається і свята ваші будуть смачними. Я знаю, що зараз на душі нам не до свята, але потрібно якось створювати цей настрій собі самим і жити, працювати і розвиватися. І тоді все в нас буде добре. До нових зустрічей, друзі, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.